Кисетні зморшки. Чому вони виникають? І якщо роздивитися на нашого прекрасного мужчину, то де вони взагалі знаходяться? На обличчі та у нас поверхневий шар — це є м'язи мімічні, які скорочуються внаслідок там емоційного проявлення. І дуже важливо, що кисетні зморшки виникають внаслідок скорочення круглого м'язу рота. Да? Тобто круглий м'яз рота, він затискає наші губи, допомагає в артикуляції і в процесі жування. Даний м'яз починає скорочуватися внаслідок перенапруження в зоні щелепи. Тобто дуже часто це може бути емоційна проблема, коли жінка або чоловік затискають дуже сильно щелепу, і дане напруження воно поширюється на зону кругового м'язу рота. І саме в цій зоні порушується кровообіг, дані тканини вони стають пустими, вони не живляться так, як мають живитися тканини, і внаслідок цього у нас створюються заломи.